Дивіться в випуску. Субсидія готівкою. Відтепер отримати компенсацію на оплату комуналки можна живими грошима.
Всі субсидіанти, які оформили субсидію до 1 січня 2019 року, мають право отримати субсидію в готівковій формі.
Майже два десятки пострілів упритул. Невідомі напали на таксиста та пасажирів.
Декілька молодиків спортивної статури один за одним почали розстрілювати автівку з людьми усередині.
Вчитель року, викладач 95-ї гімназії, стала кращим педагогом в області.
Вона завжди намагається підготувати якийсь цікавий матеріал.
Подробиці далі. Вітаю в ефірі Першого міського новини. В студії працює Владислав Новіков. Прямо зараз наша інформаційна команда розповість про найактуальніші події дня. Петро Порошенко – найбільш вірогідніший переможець президентських виборів. Про це свідчать результати соціального дослідження Центру соцінженірингу. З 3000 опитаних респондентів більше чверті вважають, що наступним президентом України стане саме чинний гарант. Трохи більше 20% надали перевагу Володимиру Зеленському, 18% – Юлії Тимошенко, 12,5% вірять в те, що наступним президентом України стане Анатолій Гриценко. Трохи більше 2% респондентів надали перевагу Юрію Бойку. Соціологи пояснюють, українці впевнені в перемозі чинного гаранта через те, що електорат Петра Порошенка буде найкраще мобілізований в день виборів.
Пенсіонери, які отримують якраз в ці місяці, отримують прибавку до своєї пенсії, таку чутливу, скажімо так, теж вони прийдуть і вони такі, що вони простоять в черзі, вони там, якщо будуть якісь перепони, вони дочекаються і проголосують за своє майбутнє, за своє впевнене майбутнє. А це, я так вважаю, більшість там все ж таки це якраз нинішня влада.
Україна вироблятиме високоточні ракети. Президент Порошенко поставив завдання конструкторським бюро якнайшвидше почати роботу над створенням зброї. Раніше це робити забороняв договір про обмеження ракет середньої та меншої дальності. Проте тепер Україна готова відроджувати свій оборонний потенціал. Про це Петро Порошенко заявив на Житомирщині під час відвідування легендарної 95-ї десантно-штурмової бригади.
Донедавна ми були зобов'язані дотримуватися різних обмежень у зв'язку з дією договору про обмеження ракет середньої та меншої дальності. А зараз ми є свідками того, що Росія зруйнувала цей договор.
Всі, в тому числі і наші партнери, роблять необхідні висновки. Ставимо завдання зараз конструкторським бюро, промисловості оборонній. Нам потрібна високоточна ракетна зброя підвищеного радіусу дії, здатна у відповідь на агресію вражати цілі далеко в тилу ворога.
Нова індустріалізація. Федерація роботодавців України та нардеп Олександр Вілкул підписали меморандум про співпрацю. Йдеться про підтримку пакету законопроєктів, які парламентар подав до Верховної Ради. Для відновлення економіки народний депутат пропонує розвивати промисловість, створити до 5 мільйонів нових робочих місць, знизити відсоткові ставки банків для підприємств та малого і середнього бізнесу, зменшити податки та припинити тиск з боку перевіряючих органів. На думку Олександра Вілкула, відродження економіки поповнить бюджет і створить можливість для росту пенсій та соціальних виплат.
Украина на последнем месте в Европе по уровню зарплаты. Около 10 миллионов украинцев вынуждены работать за границей, чтобы прокормить свои семьи. Я построю сильную экономику, чтобы украинцы получили работу с достойной заработной платой на родине. Мою программу по восстановлению предприятий уже поддержали металлурги, шахтеры, судостроители. Сегодняшняя встреча с предприятиями Федерации работодателей – это фундамент нашей будущей общей работы.
Субсидія живими грошима. Відтепер компенсацію на оплату комунальних послуг можна отримати готівкою. В березні в Україні в тестовому режимі стартували дві системи нарахування. Згідно з однією, люди будуть отримувати кошти від держави на сплату комірного в вигляді живих готівкових коштів. Згідно з іншою, гроші надходитимуть на їх банківські рахунки. За результатами двох виправних систем в травні зроблять остаточний вибір на користь тієї, що зарекомендувала себе найбільш дієвою. В тонкощах новацій розбирався наш Олександр Фефілатьєв.
Подружжя Пущенків користується державною субсидією на сплату комунальних послуг вже четвертий рік поспіль. Тільки на опалення економлять щомісяця 1500 гривень. Зважаючи на строки користування коштами від держави, цього місяця можуть отримати їх готівкою в банку.
Если бы не субсидия, то было бы очень тяжело, потому что оплатить только квартплату, а потом еще лекарства, и осталось бы ничего на питание. Вот это благодаря еще тому, что уже мы в таком возрасте, что донашиваем то, что есть.
Починаючи з 4 березня в Україні розпочали видачу субсидій готівкою тим громадянам, які отримують її через пенсійний фонд. В цьому місяці пенсіонери отримують монетизовану субсидію на руки разом із пенсією в період з 4 по 15 березня за умови подання заявки до 1 січня поточного року.
Після 11 березня, тобто сьогоднішнього числа, Через Ощадбанк, через систему «Швидка копійка» ті громадяни, які не отримують пенсію через пенсійний фонд, мають можливість звертатися до любого філіалу Ощадбанку і отримати у готівковій формі призначену на опалювальний сезон житлову субсидію.
Тільки в Кривому Розі кошти на сплату комунальних послуг отримують понад 62 тисячі домогосподарств. Загалом по країні 4 мільйони родини субсидіантів. На це в держбюджеті закладено більше 55 мільярдів гривень.
Всі субсидіанти, які оформили субсидію до 1 січня 2019 року, мають право отримати субсидію в готівковій формі. Якщо субсидіанти є клієнтами Ощадбанку, вони вже мають картковий рахунок в нашому банку. Це може бути пенсійний рахунок, соціальна картка, картка виплати зарплати і інших виплат. Вони отримують субсидію на цю картку, починаючи з 12 числа кожного місяці. Якщо це пенсіонер, пенсіонер отримує в день зарахування пенсії свою субсидію на картку Ощадбанка і на картку іншого банка.
Отримати субсидійні кошти можна в будь-якому банківському відділенні, незалежно від місця реєстрації та фактичного проживання. Наприклад, якщо людина з Кривого Рогу живе та працює в Києві, вона запросто може отримати субсидію готівкою, де їй зручно. Загалом експерти схвально оцінюють нинішній формат таких держвиплат, адже вони стимулюють до економії енергоресурсів.
Монетизація субсидій допоможе малозабезпеченим родинам заощаджувати на комунальних послугах. Та наприкінці опалювального сезону банк перерахує залишок накопичених коштів на поточний рахунок субсидіантів. Заощадженими коштами людина зможе розпоряджатися вже за власним бажанням. Зауважу, що перші виплати можна буде очікувати вже у червні 2019 року. Також монетизація субсидій заощаджує час отримувачів субсидій та управлінь соціального захисту завдяки автоматизації обліку та розрахунків. Ще це надасть прозорості процесу надання субсидії, адже людина не зможе отримати субсидію двічі.
При цьому не слід забувати, що держава може й позбавити субсидії. Якщо на травень місяць домогосподарство заборгує за надані послуги щонайменше за один місяць не менше 340 гривень, субсидію на сезон 2019-2020 років не призначать. Олександр Фефілатів, Максим Бовчалюк, Перший міський.
СБУ викрила агентурну мережу російської розвідки, що поширювала фейки. За інформацією української контррозвідки, з травня 2017 року в окупованому Луганську російська агентура створила спеціальний інформаційний підрозділ. До його складу входить 15 осіб, зокрема й завербовані громадяни України. За даними СБУ, куратором підрозділу є Олександр Сазонов, підполковник Генштабу Російської Федерації. Спецпідрозділ займався поширенням фейкової інформації в соціальних мережах для дискредитації вищого військового керівництва України. Контррозвідка нарахувала близько 12 тисяч таких матеріалів.
СБУ затримала 4 членів ворожого спецпідрозділу. За ухвалою суду їх тримають під вартою. Під час обшуків правоохоронці вилучили близько двох десятків пристроїв, завдяки яким зловмисники шпигували за Збройними силами України.
Про військову техніку, інженерні захисні споруди Збройних сил України, інші відомості військового характеру, а також понад 27 карток українських та російських операторів і флеш-носії. Також вилучено символіку Російської Федерації і так званих народних республік.
Перетворили автівку на ситце. В центрі Кривого Рогу посеред ночі невідомі на іномарці напали на таксиста та його двох пасажирів. Майже два десятки пострілів упритул не залишили на Сеаті і живого місця, а самого водія та клієнтів каретами швидкої доправили до реанімації в надважкому стані. Моторошне видовище з уламків скла та калюж крові шокувало навіть копів, які приїхали за викликом, адже, поглянувши на пошкодження на автівці, складно навіть уявити, що люди, які були всередині, залишилися живими. Деталі кривавої стрілянини з місця події дізнавався Олег Єрмолінський.
Один з центральних проспектів міста вночі сколихнула ціла серія пострілів, а потім ще й виття сирен поліції та швидкої. Нападники зупинили таксиста на Сеаті, понівечили машину, а потім холоднокровно впритул розстріляли людей у салоні. Таксист із двома пасажирами рухався саме цією вулицею. Аж раптом дорогу водієві перегородили невідомі на темній іномарці. Декілька молодиків спортивної статури один за одним почали розстрілювати автівку з людьми усередині. Залишки крові та численні уламки скла і досі привертають увагу та лякають випадкових перехожих. Навколо розбитої вщент іномарки поліцейські нарахували щонайменше 16 гільз. Нещадні кулі нападників пролітали скрізь скло, потрапляючи прямісінько у водія та пасажирів. Постраждалих терміново доправили до реанімації тисячки.
В ночь с 11 на 12 были доставлены трое пострадавших, доставлены бригадами скорой помощи. Двое из них ушли амбулаторно, один госпитализирован в отделение политравмы, где находится в палате на данный момент. Состояние его средней тяжести.
Сам Валерій, водій таксі, шокований тим, що сталося. Каже, підібрав людей та вже планував їхати додому, але потім навіть оком змигнути не встиг, як скажені нападники відкрили вогонь по ньому та його автівці, стріляючи впритул, наче по мішені.
Я их это подобрал случайно. Ну как случайно, я подвозил клиента.
По этому адресу. И они во дворе были, попросили подвезти. Вот мы повернули на Буденного, и они так подрезают, дорогу перекрывают, а вторые сзади блокируют. Выскакивают с автомобиля и начинают стрелять.
З рук, тулуба та живота Валерія медики вже витягнули аж 9 куль. Кажуть, це просто диво, що чоловік залишився живим та вже починає одужувати.
Помощь оказана в полном объеме при поступлении. В настоящее время состояние средней степени тяжести. Ранящие снаряды из него удалены.
У поліції вже відкрили кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Правоохоронці розглядають одразу декілька версій, серед яких борговий обов'язок потерпілих перед невідомими.
Невідомий автотранспорт, зі слів таксиста, водія таксі, була марка BMW чорного кольору. Наздогнали автомобіль, вийшли з автомобіля і відкрили стрільбу з травматичної зброї по автомобілю Seat. Особи, які вчинили даний злочин, встановлюються. Встановлюються всі обставини скоєння цього злочину.
Коли нападників затримають, їм загрожуватиме до 7 років ув'язнення. А поки поліцейські шукають злочинців, на потерпілих чекає тривалий курс реабілітації після травм. А для таксиста ще й коштовний ремонт його автівки. Олег Єрмолінський, Микита Бондаренко, Віктор Зубченко, Перший міський.
Припинити розведення хутряних тварин. З такою вимогою 12 березня активісти зібрались на мітинг під Верховною Радою. Мітингувальники вимагали, аби депутати включили до порядку денного законопроект, який забороняє розведення хутряних тварин на території України. Акція зібрала майже півсотні небайдужих людей.
Україна – гуманна країна! Україна – гуманна країна! Україна – гуманна країна! Україна! Гуманна країна! Україна! Гуманна країна! Україна! Гуманна країна!
Нагадаю, в жовтні минулого року петиція про заборону виробництва хутра в Україні набрала понад 27 тисяч голосів, а це більше, ніж потрібно для її розгляду в Верховній Раді. Тоді профільний комітет підтримав пропозицію та закликав створити відповідний законопроект. Новий документ, який забороняє виробництво хутра в Україні, зареєстрували 7 лютого поточного року. Якщо законопроект таки ухвалять, то хутрове виробництво заборонять з 1 січня 2025 року. Впало дерево. В день 11 березня в Саксаганському районі по вулиці Покровська дерево впало прямо на житловий будинок. За словами місцевих, тополя впала внаслідок сильного пориву вітру. В результаті деревина пошкодила обшивку та розбила вікно балкону квартири на п'ятому поверсі. Ніхто з мешканців та перехожих не постраждав. Сьогодні дерево прибрали комунальники, а разом з ним спилили три сухостої поряд.
Упало дерево, пробило оно стекло, зависло, сутки простояло, сегодня вечером приехали, убрали.
А хто прибрав?
Сансервис.
А дзвонили кудись?
Со вчерашнего вечера. Заявка была, но вечером, ночью они ничего не смогли сделать, и все.
Вчитель року, викладач предмету основи здоров'я Людмила Потомахіна стала кращою в Дніпропетровській області. Жінка працює в 95-й Криворізькій гімназії. У конкурсі «Вчитель року» брала участь вперше. І не дарма, бо спочатку перемогла в Кривому Розі, а потім на рівні області. Зараз готується підкорювати столицю. Познайомилася з цим викладачем Олена Трунова.
Сьогодні я пропоную вам з вами трішечки повернутися назад до тієї теми, коли ми з вами говорили про прийняття рішень. Адже в нашому житті протягом одного дня ми з вами можемо приймати дуже багато рішень. Да? Що одягнути, що поснідати, якою дорогою піти до школи.
Звичайні нудні балачки про здоровий спосіб життя цього на уроках основ здоров'я з Людмилою Потомахіною ви не побачите. Жінка до кожного заняття готується ретельно і намагається розбавити їх чимось цікавим. Це не може не подобатись її учням.
Людмила Анатоліївна, наш вчитель основ здоров'я, вона завжди намагається підготувати якийсь цікавий матеріал, повчає нас приймати правильні рішення та вести здоровий спосіб життя.
Ніякого підвищення голосу, а лише спокійна й трохи весела бесіда. Ця вже друга особливість її викладання дала змогу дітям не лише полюбити її предмет, а й навіть з нею потоваришувати.
Людмила Анатоліївна є досить доброю та чуйною людиною. До неї завжди можна звернутися за порадою. Вона наводить приклади зі свого життя. Багато наших учнів до неї звертається.
Про такого гарного педагога мають дізнатись усі, подумало керівництво школи і запропонувало Людмилі взяти участь у конкурсі «Вчитель року». Адже це надасть змогу зробити їй значний крок у своїй кар'єрі.
Перебувши тричі в декретній відпустці, прийшла до нашого педагогічного колективу, знову працює дуже активно і цікаво. Мабуть, це один з таких моментів яскравих. Ну і діти дуже люблять цього вчителя. Вона завжди дуже серйозно підходить до підготовки своєї власної, зростанню своєму.
Рішення прийняли правильне, бо жінка стала кращим педагогом спочатку у Кривому Розі, далі перемогла в області, а зараз плідно готується до фінального етапу конкурсу у Києві. Це все завдяки досвіду роботи в гімназії, вважає Людмила.
Вважаю, що мені дуже пощастило в тому плані, що я потрапила саме в 95-ту гімназію, адже навколо мене знаходяться такі люди, в яких завжди можна чомусь вчитися. І ось так малесенькими кроками розпочинала я свою педагогічну діяльність саме тим, що я працювала педагогом-організатором. Потім працювала я і працюю на сьогоднішній день також ще психологом і паралельно викладаю предмет основи здоров'я. Я підростаю разом з дітьми.
Якщо Людмила Потомахіна переможе у Києві, то стане вчителем року всієї країни. Тому тримайте за нею кулачки і віримо, що в нашому місті педагоги найкращі. Олена Трунова, Олег Нікітін, Перший міський.
Пейзажі, натюрморти та портрети. 11 березня на базі факультету мистецтв Криворізького державного педагогічного університету відкрилась виставка художніх робіт. В експозиції представлені роботи студентів та випускників вишу. Усього 41 картина написана в різноманітних стилях. Здебільшого це портрети, пейзажі та натюрморти. На відкритті побували більше півсотні містян – студентська молодь, випускники та педагоги факультету мистецтв.
Сегодняшний вернисаж посвящен творческим работам наших студентов разных годов. Представлены работы в разных жанрах и в разных видах искусства. Есть очень молодые художники, которые буквально вчера, можно сказать, ушли со школьной скамьи или от станка мольберта. Мы стараемся каждый месяц радовать наших студентов, которые сейчас учатся и на факультете дизайна, и на факультете учителей художников, радовать наших студентов чем-то интересным.
І на цьому ставимо крапку. В студії працював Владислав Новіков. Залишайтесь на головному телеканалі міста. На все добре.